Друзі, вітаю вас на каналі. Німеччина розпочала масштабні перевірки фальшивих біженців з України. У Німеччині розпочалися перевірки людей, які отримали допомогу як біженці з України. Федеральне відомство у справах міграції та біженців Німеччини ініціювало перевірку щодо того, чи не могли особи з українськими паспортами незаконно отримувати соціальну допомогу в Німеччині. Федеральне відомство у справах міграції та біженців розглядає понад п'ять тисяч шістсот випадків, коли люди з українськими паспортами могли неправомірно отримати соціальні виплати в Німеччині. Йдеться про людей із нещодавно виданими українськими паспортами. Але вони розмовляли лише угорською мовою та могли мати подвійне громадянство. Тому й виникли сумніви щодо їх справжньої країни походження та легальності набуття статусу біженця. Як громадяни ЄС, угорці не мають права на соціальні виплати, такі як соціальна допомога в Німеччині. Українці ж отримують тимчасовий захист і пільги через російсько-загарбницьку війну. Восени минулого року Федеральне міністерство внутрішніх справ попросило федеральні землі повідомляти про сумнівні випадки. За даними німецьких ЗМІ, наразі туди надійшли дані про понад п'ять тисяч шістсот дев'ять таких випадків. Більшість із них в федеральній землі Баварія, за нею йдуть Баден-Вюртемберг, Тюрінгія і Нижня Саксонія. Тепер державні органи мають вирішити, як бути з цими справами. Влада землі Баден-Вюртемберг виявила, що багато людей, про яких йдеться, отримали паспорти в українському місті Берегово. Берегово розташовано в Україні і всього в декількох кілометрах від кордону з Угорщиною. Раніше ми вже розповідали, що десятки румунів видавали себе за українців у Німеччині і отримали гроші та житло, але їх врешті видало незнання української мови. Зазначається, що десятки самозванців були затримані правоохоронцями. Вони користувались допомогою, яку надає німецька влада біженцям, заявивши, що покинули зону воєнних дій. Їм було надано житло, їжа та інша допомога. Проблема виникла тоді, коли кілька волонтерів зрозуміли, що багато хто з біженців не розмовляє українською мовою, і це привернуло їхню увагу. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.